Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні 11 жовтня і всі українці Анталії зібралися в підтримку України в центрі Анталії, біля пам'ятнику Аталосу, засновнику Анталії, і буде мітинг. Зараз я покажу, скільки людей зібралося. Чи, якщо чесно, в останній момент знала десь за 40 хвилин до початку мітингу. Бачите, скільки людей прийшло. Мені всіх видно, всі якось так розійшлися. І саме прикро те, що я не підготувала пам'ять, тому що я в останній момент знала, що в нас мітинг. Привіт. Всім добрий день. Доброго вечора. Ой, які ви молодці, дівчата.
А що робити?
Правильно. Слава Україні. Так. Слава Україні! Так, Росія. Слава Україні!
Героям слава!
Всім привіт! Які ви молодці. Це наша російська спілка. Так, прийшли підтримати Україну. Дякую вам. Там бачу, ще українці стоять. І ось тут. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Я не бачу, де Наталі зараз. Слава Україні! Дівчата, слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Да, є люди, зібрались так приємно в останній момент. О, знайшла. Слава Україні!
Героям слава! Привіт, Юлечка.
Привіт! Самі головні організатори.
Та ні, ну ми не
Знайшли.
Не надо так.
Всі разом головні, дивіться, да.
Ми всі разом. Ми найголовніші — це ми, українці.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Росія терорист!
Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист!
Українці та українки, дорогі брати і сестри, 230 днів триває терористична повномасштабна війна путінського режиму проти нашої країни. 2 дні триває ракетний терор, масовий ракетний терор, який здійснюється за допомогою ракет-убивць і дронів камікадзе, який вбиває цивільне населення нашої країни і знищує мирну інфраструктуру нашої країни. Навіть на війні є поняття честі. Це справа між двома арміями. Людина, яка має розуміння, що таке честь воїна, не вбиває жінок, дітей, не вбиває цивільне населення. Але ті, хто воює за путінський режим, вони не мають ані честі, ані совісті. Не мають ані вони, ані їх посіпаки в Україні, які намагаються допомогти їм забрати частину нашої землі. Але це наша земля, виділена нам Всевишнім. І вона залишається у нас. Скільки б не тривало це криваве безумство, ми повернемо все, ми відновимо територіальну цілісність, ми відновимо інфраструктуру. Ми, на жаль, не зможемо повернути життя наших братів і сестер. Але будуть нові українці, і вони будуть будувати нову щасливу країну. В цьому не має бути сумніву. І нікого з вас, я впевнений, в цьому сумніву немає. Але сьогодні ми дуже вдячні за всю допомогу, яку надають нам наші друзі по всьому світу. За зброю протиповітряну, протиракетну, іншу зброю, за гуманітарну допомогу, за фінансову допомогу. Але ми хочемо сказати, що цього дуже недостатньо. Тому що наш ворог має багаточисельну армію, він має багато ракетовбивць та іншої зброї. Тому нам потрібно якомога більше потужної зброї. Нам потрібно перекрити небо над нашою країною, щоб припинити цей терор проти нашого мирного населення.
З цією додатковою зброєю чи без неї ми все одно переможемо. Але питання в тому, наскільки швидко. Тому, шановні брати і сестри, я вас закликаю всюди, всюди, де ви спілкуєтесь з представниками, з іноземцями, наголошувати на цьому і закликати до цього. Так по краплі, спільними зусиллями набереться велике море, море народного спротиву, яке знесе всю цю нечисть, яка намагається зруйнувати нашу країну. Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Я підтримую те, що сказали сьогодні на мітингу. Єдине, ми забули про те, що Бог завжди буде захищати тих, хто йде правильним шляхом. І для того, щоб він про нас не забув, ми повинні молитися. Звичайно, ви молитесь вдома. Але в нас є також церква православна Константинопольського патріархату. У нас зараз новий митрополит, який народився в Канаді, але його батьки українці. Він розмовляє українською мовою. Ну, він взагалі знає 5 мов, навіть більше, тому що він в Женеві. Він богослов, дуже відома людина така. Плюс батюшки також з Білорусі, з Фінляндії, з Греції. Будь ласка, заходьте, якщо у вас не виходить на літургію прийти, яка практично кожен день 9 ранку, чи на вечірню помолитися, в будь-який час церква працює кожен день з 9 ранку до 7 вечора. Поставте свічку, помоліться за усопших, за здоров'я наших військових, тому що Чорнобаївка не було би 20 разів, якби не монахи, які моляться. Не було б в нас в Одесі 3 дні, коли піднялося море і стояло. Це також по молитвам. Азовці не вистояли би стільки місяців, якби там ангели не боролися, якби святі не молилися. І нам потрібна дуже сильно їхня вся допомога. Будь ласка, не забувайте про це. Будь ласка, церква знаходиться 20 хвилин звідси, в старому місті. Дуже легко знайти, можете зайти до мене на канал «Україночка у Туреччині», плейлист Православній церкві Туреччини, і там я показую дорогу. Не забувайте молитися і дякувати всіх президентів, всіх країн, які нам надають допомогу. Тому що, чесно скажу, ви розумієте, що їхні люди будуть замерзати. Не буде достатньо газу. І все одно, не дивлячись на це, вони нам допомагають. Вони не повинні цього робити. Але вони це роблять, тому що вони за правду, за свободу, і вони не можуть дозволити Путіку просто так, безнаказано це все робити. Тому, будь ласка, кожен день встаємо зранку і дякуємо всім волонтерам нашим, всім, які зараз настільки навіть сидять на телефоні в Анталії. Ірочка каже: Юль, до 4 ранку сидимо, і якщо десь іде Стичка, нам дзвонять з України, і вони в Анталії знаходять волонтерів, які швидко турнікети відвозять туди, куди треба. Розумієте? Ми всі можемо допомагати. А з вашими молитвами ви будете надавати їм сили, вони будуть сильніші. Дякую всім вам, з Богом!
Ми доведемо всьому світові, що здолати нас неможливо нікому. Україна переможе, і перемога наша близька. Вранці 10 жовтня Російська Федерація здійснила масштабні ракетні удари по містах України. Київ, Запоріжжя, Дніпро, Житомир, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Кропивницький, Кременчук, Суми, Харків, Конотоп та інші.
Алло, Артур.
Чергове підтвердивши свій статус держави-терориста.
Алло.
Загалом було випущено близько 100 ворожих ракет по мирних містах України. Більшу половину з них вдалося збити силами наших славних протиповітряних сил. Внаслідок влучення російської ракети в Шевченківський район міста Києва загинуло щонайменше 8 людей. Ще 24 мирні жителі отримали поранення. Крім цього, в столиці України пошкоджень зазнали будівля філармонії, музеї Ханенків та Шевченка, а також парк Шевченка. У декількох областях України є перебої зі світлом, подекуди проблеми з водопостачанням. Росія вкотре здійснила терористичний акт, спрямований на руйнування громадської інфраструктури України. Обстрілюючи українські міста іранськими дронами камікадзе, Російська Федерація намагається знищити українську енергосистему та посіяти паніку і хаос. Крім цього, другою мішенню Кремля є люди. Своїми діями держава-терорист демонструє, що бореться не з українською армією, а з мирними жителями. Умисні удари по центру Києва та інших містах України – ще один доказ терористичної діяльності Кремля. Росія несе значні втрати на полі бою, тому звертається до підступного терору проти мирних жителів та об'єктів цивільної інфраструктури. Закликаємо міжнародних партнерів України визнати агресора, який вбиває мирних жителів України, державою-терористом.
Мы требуем официально объявить Россию государством террористом. Если вы сейчас поднимете руку, то за, то это письмо будет отправлено адресатам во все ведущие страны мира. Спасибо. <clears throat> Дякую, шановні друзі. Україна переможе!
Переможе!
Слава Україні!
Путлер капут!
Слава нації! Україна! Путін! Хуйло!